Всім привіт! З вами я, Роман п'ятдесят шість шістдесят вісім, і я сьогодні буду об'ясняти, чого мене не було аж три неділі, навіть більше, напевно. Е, я вам скажу так. Мене не було три неділі, бо не було, по-перше, ідей для відео. А, а по-друге, е, ну, я не знав, що знімати. Мені було просто лінь знімати щось або ще щось. У мене дуже мало ідей, тому якщо у вас є ідеї, то підскажіть мені. Сьогодні я вам так скажу, що е, п'ятого августа, так скажемо, я поміняю свою аватарку. Е, з цього, типа, мертвого спікермена Титана на другу, літню. Так, я вже поробив е, шість аватарок, аж шість. Вот вони, вот вони у вас на екрані. Так, і, і я вам так скажу, е, в мене також проблеми з, сет- з сестричкою, так як їй всього лиш буде п'ятого августа п'ять, п'ять місяців. п'ять, так. Е, тому, якщо що, е, коли вона вже позросліє і буде, типу, десь один е, рік, десь так скажемо, е, то я зможу адекватно і дуже швидко викладувати відео. Я вам так скажу, я не ожидав, що коли я тільки поміняв аватарку на цього, ну ви поняли, е, ш- що до мене прибавиться хоч один підписник. Я цього не ожидав, ну мені все одно, один підписник. Це для мене як капелька. Бо в мене раніше, пам'ятаєте, скільки підписників прибавлялось? А зараз що? Нічого в мене не хайпить, кроме серіала. А серіал «Скібіді нашествие» буде продовжуватись через два місяці, так як в мене розбитий телефон, там, де, виходить, в мене знаходиться все таке. І то, напевно, він взагалі не зможе продовжуватись. Так як в мене він точно буде на ремонті і все. Це буде повне обновлення. Я е, вам. Олечка, ну я попросив. Е, і, коротше, от это от. Я вам так скажу, що все, все таки, зачекайте. У мене було багато проблем, я не міг, типу, знімати багато відео. І то в мене взагалі все погано. Не можу я знімати відео часто для вас. Коли Олечка підросте і е, вона зможе сама десь сидіти е, і розуміти, що я знімаю відео, то напевно вже і тоді я буду активно викладувати відео.
Сейчас вот у мене можуть бути проблемки деякі. Не дай Боже, ще YouTube кинеть страйк. Якщо мене не, йде- не дай Боже, так сказати. Бо розумієте, страйки удаляють мій канал. Я вам так скажу. I always come back. Тому чекайте нові відео п'ятого августа або ще якогось. Е, Коротше, ви чекайте відео, бо скоро я буду викладувати, після п'ятого августа буду викладувати активно відео. Дуже навіть активно. Е, б- В мене ж я буду просто геймером якийсь для вас. Буду також робити реакції і всяку фігню. Зачекайте. Також в мене тут е, такі проблемки можуть бути по Ютубу. Так як я не зря же поміняв аватарку на типа мертвого спікермена Титана. Да. Не спеціально же. Я можу ще раз пропасти. І це буде тоді, коли я поміняю аватарку на спікермена з хрестиком. Що зараз у мене аватарка. Тому якщо ця аватарка буде, то ви можете або місяць, або неділю не чекати. Е, можете навіть не чекати відео. Або викладувати я взагалі не зможу. Тому я такий блогер. Що попало, то і зробив. Розумієте, дитині дуже тяжко в, це, в цей період двадцять четвертого року, практично під кінець двадцять четвертого року, рішати, що знімати. Так ще й сестричка під боком, яка не дуже прям і чемна. Тому я так скажу. Відео будуть явно не скоро. А може, і скоро. Це вже моє рішення. Чекайте через два дня нові відео. I always come back. Ну, я вам так скажу. У мене, короче, я вам так скажу. Ой, в мене все погано. І я так скажу, що в мене не може бути постійно відео знімати. Розумієте, мені треба для начала знайти ідею, потім зісняти відео, одобрити мені відео. Якщо тема не зійшла мені, то я не викладую відео і просто зберігаю. Щоб коли не було світла, то я просто міг подивитись хоч трошечки, що я там не знімав. Якщо мені сподобається, то я вишлю в YouTube. Все.
Иначе я ніяк не скажу, що коїться в мене на каналі. Ну а що? Кінець відео буде, конечно, на э, семь минут двадцать одна секунда. А у нас еще одна минута вроде как, так скажу. За одну минуту я вам так скажу. Е, скоро відео. В мене ніколи не може бути, що типа я не можу. Вот, и, короче, вот. Э, и, короче... И, короче, вот так. Вже скоро кінець відео, тому в мене все так прекрасно. Постійно ой, YouTube і так далі. Ладно, вже кінець відео. І запам'ятайте це слово. I always come back. Гарного літа!